Всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. То заїхали до хлопців познімати такі коні. Коні є на продажу, зараз покажемо і розкажемо, що в нас є. Є така зараз кобилка. Скільки цього кобилці років?
8 років.
8 років. Жеребна, не жеребна?
Жеребна.
О, жеребна. А від якого жеребця?
А там зброю пускали, але.
Так, зборові там пускали.
От, файна кобила, файна, широка. Є цей. Коні йдуть по новоолександрійцях.
Вона має дочку ще, вон дочка ходить така.
Лошицю молоду має, так?
Лошичку, так.
Ага.
5 місяців.
Ага, то все теж продається.
Так.
Зараз ми покажемо. Коні спокійні, робочі, запряжні.
Спокійні взагалі, запряжні, люба робота. Ну, у нас лісу нема, ми таке.
Ну, воронка, косарка.
Угу. Для себе.
Так.
Ціни кажете, чи номер залишимо в описі, навіть дзвонять.
Ну таку, я знаю, ну $1000 треба дати за неї.
Та 100% кобила файна, дійсно. І то не прості коні, і плюс жеребна.
Так, плюс жеребна.
Та. А скільки місяців вже жеребна? На 9 день парували чи як?
9 днів. Лошичка, вона народилася 10 червня.
Ну.
І зразу спарували на 9 днів.
І зразу на 9 день спарували.
На кінець червня парували, так.
Правда. Вона шуриться таку, але вона тихенька.
Ну та то видно, що спокійно.
Вона тиха.
Та мала вона на машині, вона на них верхи їздить. 10 років було малі.
О. 8 років такій кобилі.
Так.
Кожного року має лошата чи як?
Кожного. Мала красу, вони тут липли.
То вона ж та і 5 місяців жеребна.
Так.
Ну так виходить.
Скільки? 38 тисяч така кобила, якщо на долари порахувати. Ну, недорого. Я думаю, що люди зацікавляться такими кіньми. Кобила є широка, вона не є висока така, але кобила широка, дійсно, ну.
Вона така в тілі, вона широкотілі.
І видно, що жеребна, бо має живіт.
А казала, її треба ще провірити туди.
Такої відпустила. То я думаю, видно, що кобила жеребна. То такий, є видно, що коні відпашені, але такий, що.
Та вона що?
Якщо кобила кожного року родить лошата, то вона.
Вона і лоші годує, вона ж.
А ще лише приходить до неї, так?
Так, та вона годує.
Ну, вона лоші годує, коли.
А, ну просто далі воно відійшло, так?
Та вон двоє вкупі вони ходять.
Вона ж годує лоші.
Угу. Вірно. Ну вона просто не знає чужий і той.
Вона шуриться, іди сюди, Сабріна.
Таке.
Не бійся, не бійся.
Ну, а що?
Як тут купа народу, вона хоче просто.
Іди сюди. На, іди сюди.
То нічого, я все розумію, я сам маю коні, то я
Не, вона взагалі, я кажу, вона мала, вона верхи їздить на ній, то...
чужі люди обступили та й.
Ну, і вона така чіпка.
Таке це.
Де йдеш?
Вона лось.
Зараз заробиш. Йо!
Файна, широка кобила.
Йо! Йо, мала!
Йо!
Вона така цікава, батога їй не треба.
Ну, хід має файний.
Йо!
Так, вона взагалі кобила.
Вона так підтанцьовує.
Я номер вам залишу в описі, і люди навіть дзвонять. Я думаю, що таку кобилу заберуть. Люди цікавляться, до мене дзвонять, хочуть таке щось більше, щоб було широке. Таке в остроклубів щось таке, то не дуже.
Ні, то вона нормально.
А таке, щоб було низьке і широке, то таким люди цікавляться. Таким яким.
Врахуйте, що вона не є ще жирна, вона така середня, що лоша годує не Так.
Бо зараз ще пасеться, а її дати якоїсь зерна, це і коні підуть.
Вони зерна не бачать, там пару качанів.
Дати їх на стайню, та й будуть цей.
Коні йдуть по Новоолександрійцях. Зараз ми то все. І лошичка теж в неї продається, так?
Так.
Файно. То ви маєте двоє лошат, так?
Так, є лошак і лошичка.
А ну йдемо ще до тамтих, зараз покажемо ту кобилу. Показали плюс-мінус. Там ще вернемося.
Твоя сестра, оця.
Це його, так?
Так.
Це його продається чи ні?
Ні, то мамина.
Ага, то не ваша, то мами, так?
То я її дав скоріше. Її десь років, щоб не збрехати, десь буде, певно, 12.
Ага, вже старша кобила. Теж жеребна, ні?
Ні, то щось треба було її спарувати.
Але всі у вас такі всі однакові, білогриві, все так як.
Вони всі від одної.
То все від одної.
Все від одної кобили, так?
Все від одної мами. Ну теж потужна, сильна кобила.
О, то вже потужна кобила, то вже вища і.
Так.
Видно, що то. О, коні порядні, серйозні коні.
Ну та ще не продає таке.
Я покажу таке, щоб люди виділи.
Вона, так, вона тягне, як
Широка кобила так само. Ще не забираєте на ніч.
забирає.
Забираєте вже? У мене ще стоять, то теж забирати.
Я лишав, нас тут нема де дуже пасти, бо через то продається, бо нема де пасти. Люди поля пороздавали, пасовище поворали. І
Угу.
лишилися одні любителі. От ми троє теж тільки маємо так, хлопці теж мають коні.
А зараз коні більше стоять, ніж роблять. Бо то не то, що скорше, там я знаю, <laughs> люди робили.
Так. Я їжджу, вожу, вивожу.
Зараз рідко десь такі десь на Карпатах, такі, що там люди ще роблять кіньми, все на лісах. А тут що робити? То таке рідко хто зараз робить ще кіньми. Що? Ну, то теж жеребна, так?
Тримай, іди. Яка?
То кобила.
Ні-ні-ні, не спарував.
А, це не жеребна.
Треба було спарувати, мама трохи забагато дає їсти.
Не парували. Але файна, файна, широка кобила теж. Це дочка якої?
А от там то.
Ага, то його кобилу, що ми от знімали, от стоїть. От дощ починається.
Вона спокійна. Він трошки такий, бо він вдома не буває, а вона в 10-го було 5 місяців.
Скільки їй 5 місяців? Файна груба лошиця. Ноги має грубі.
Так.
То ви можете навіть ви тільки в парі, чи навіть на поєдинок. Лоша можете навіть саме продати.
Так, так.
Лошата як? Ціни договірні чи як?
Договорені.
Ну, за лошата ціни договірні, за кобилу ціну сказали. Там люди навіть собі думають. Я номер залишу в описі, файна лошичка, так само буде, білогрива. Така як мама.
Так. Спокійно.
На, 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 маленька. Видно, вже пішла до мами.
Тримай, іди сюди, на. На, маленька, ходь. Треба було тут взяти. Янка, вийди. На фірманка стоїть. Вона тато поні мені купив. Ну тихенько взагалі, спокійно. Він трошки такий, бо я її забираю і роблю, оцю і ту.
Угу.
А там ті стоять. Ну тихенько. Лушик трошки.
Файна білогрива така буде лошиця.
Та вона і помосним жеребцьові.
Так.
І так пані, вони в парі.
Та видно, які на 5 місяців, да.
10 червня вона народилася. Він народився 23 травня. Ну, жеребчик все потужніший.
Ну так, так. То він від якої? Від там тої далі кобили, так?
Там ще є, а що
Так, там бабця, то вона то все поприводила.
Ну. Угу. Лошичка файна, колена, груба.
Ну, я номер залишу, я думаю, що люди. А он до мене теж чоловік, він дзвонив з Бучацького району, хоче щось теж з файних таких коней на плем'я, хоче собі випликати. Так само, чи зараз не питався, чи якісь лошата є. Та я кажу, не знаю, от.
Та на м'ясо шкода здавати таке.
Та 100%, яке м'ясо.
Ну.
То як таке лошечко здати на м'ясо? То якби було якесь там дурне там, чи ще щось таке, що в полі виросло.
Ні.
А тут зразу видно, що лоша йде до рук і спокійний, і все. О, мама лошечки.
Я кажу, мала вона їздить, на ті сідає, їде старою, тепер на молоду вона півторарічна є, теж гарна лошичка, то полаурове вона.
Угу. Ага.
На всіх їде, крім отої, бо ми її не навчили, вона так у мами верхи, а так вона на всіх їде. То були хлопці, що от Вася сів на коня, на неї, і впав з неї.
Ага.
І спорив зі мною, що я його навмисно посадив, але мала їздить.
Ой, яка файна пара. Буде. Мама навіть з дочкою, файно би було. Вони будуть такі файні коні однакові.
Що видно, що ще все?
Ну.
Та годує, годує, то п'ятий місяць.
Та годує, та ж видно, що все.
До 10-го.
А цей лошак то від там тої далі кобили, та?
Так, бабця.
Ой, я б якось ближче, зараз ще його покажемо. Він теж на продажу, та?
Так, так. Ну він може і чуть-чуть грубший.
Він і вищий ніби. Ні?
Ні, вона молодша, але вони майже по росту однакові.
Ага, він грубший.
Просто грубший буде.
У нас сьогодні трохи погода нельотна, дощ падає. Таке все здає так, як вже вечір, а то тільки от обід, ще навіть нема обіду. Затягнулося таке на цілий день.
Знає, що їм щось маю дати.
Треба було яблуко взяти. <laughs> То теж файна потужна кобила, така м'ясиста, видно, що така.
Ти його на жене?
То ми є в Козівському районі, село Велика Плавуча. Так, то є Козівський район, так? Чи то ж Зборівський? А о. А, лошачок. Файний буде. Ну, а він ширший за неї.
Ще.
По висоті, та, але зараз ми підійдемо, ще покажемо там ті.
Ні, той лошак і там той.
Ні, то
Ага, це що, то молода това?
То лошиця від кобили той.
півтора року.
Ага, то молоденька.
По Лаурові.
То її то половурою лошиця.
Полаурове. Ну, файна теж потужна буде. Що то 1,5 року якраз. Спокійно все.
Вообще.
Сам розгар. Запряжна вже, ні?
Ні, я ще не запрягав, але може буду того тижня. Пробую.
Вона так само продається, так?
Ну я ще не знаю, в неї є трошки одна там під животом якась булька, знаєте, то я не знаю, якщо вона піде, то піде.
Ага.
Ні.
Хтось зацікавить, то подзвонить і запитається. 1,5 року полаурове така лошиця. Ага.
4 червня вона народилася.
То й навіть не видно. Та то не видно, але видно трохи.
Так.
Ні, то...
Видно під животом.
То нічого страшного нема. Кобила в роботі ніде нічого не було, то ще не кобила, лошитку ще сказати можна.
А вона нічого не робить.
Взагалі спокійно, файно. Я чужий підходжу і нічого. Стій, маленька, стій.
Ну, трошки.
Не видю.
Чого воно йде?
Ну, файна лошичка.
Тато народу, він боїться.
А от тут
Для себе, для дому, о, таку. То зараз таку якраз файно брати. Бо тому що собі її випликати, запрягти, то буде супер. Люди таким все цікаві.
Дивіться, то вона є здорова.
Бо якраз зараз 1,5 року, через зиму перетримав, дати в зимі її легенько до саней, чи до чого, і все. Тіво коні даються вчитися, тіво коні даються вчити, бо вони великі, грубі і о.
там не треба виплатити, то йому треба.
А він файний, о, він взагалі моцний.
Так, тут.
Він які коліна має.
Та його тато теж сильніший.
Грубий.
Дивіться, який зад.
А в нього розкол капець. Не хоче ближче на камеру підійти.
Він так не буває майже вдома ніколи, вона то буває.
На, на.
Він так добре, що підходить вже.
Він так само на продажу, так?
Так, так.
Ходи сюди, маленький, на.
Лаочик, іди сюди.
Відео того не переказував, файний буде лошак, грубий. То йому скільки місяців?
23-го буде півроку.
Ну, на півроку файно виглядає. Грубший за лошичку навіть.
Грубший, так, а по рості ходять Саша.
По рості, так, по рості такий само.
Так.
Але буде файний, білогривий так само, все. Зараз підійду трошки. На, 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 на. <laughs> Де ти пішов? Не хоче підійти ближче. Не хоче підійти ближче.
Я коли сюди погладити, коли буде.
Та вона дається легко, Іван. Ні, ну то тобі.
Ні, то файно, то я кажу, я сам, я чужий підійшов і вона взагалі навіть нічого не каже.
Я теж.
От от дійсно, от таку лошицю я би людям рекомендував.
Вона
Отаку береш для себе, хто там має старшого коня, чи що, і через зиму виплековуєш, і все є.
1,5 року її, 4 червня, от
Це в ній все є, і завтра скоро все.
І файна груба кобила так само буде. А через зиму то що? То через зиму потримав, та й навесні можна парувати.
і нога під нею є, не кепська.
Ну, ну, ну. Коні йдуть по новоолександрійцях, видно. Коні не є прості.
Колена.
Ну.
Роза. Краса. Припрягати можна.
Коні варті уваги, дійсно. Нема що казати. То така лошиця коштує $1000.
Ну, вона б грубу ногу ловиш собі, що.
За неї теж ціна договірна, якби хтось хотів, так?
Так, ну.
Ну, я кажу, я не горю бажанням, бо я хотів, ну, щось лишити собі.
Угу.
І ще по такому лаурові.
Та щось лишиш, щось вибереш.
Так.
А то є їхня мама, то вон все, так?
Так, то вона то все привела.
То все від неї.
Так.
Скільки тут? 5 коней ще від неї. То все цей.
Ні, то не п'ятеро, то четверо від неї, а одне то та як баба вже їхня.
Є. Так. А то маленьке
Ага.
То вже.
лошичка, то бабця.
Ага.
То вона тих трохи великий і лошака, типа, мама.
А тако не спинайте, щоб ходили то, чи як?
Та ні, я боюся.
Що, а, по городах підуть?
Городи. Нас, бачите, дивіться, доворюють, не лишають взагалі.
Ну-ну, по городах.
Все зворюють. Тут лишилося 5 гектарів поля,
Ну то чого йдеш тут?
Ага.
щоб там. І то я йду там дерева трошки обрізаю, щоб воно трошки попало.
Хоче йти за нами. Ну, але якби без посидна, би нікуди не пішла навіть та його сама.
Але лошата ще є, може піти по лошата.
А, троє підуть. Лошата нікуди самі не підуть, да. Ну, лошечка дійсно варта уваги. І там ті коні так само, перша кобила. Мені всі подобають. Я тако люблю, щоб було одноколірне. Ні, одне біле, друге чорне, третє красе. Я люблю такі.
А я мав красу, мені там та молода, саме перша, що ми от знімали, вона мала.
То вона по жеребцьові вродила крас, бо вона і по жеребцьові і
Так, красого жеребчика.
Ага. А що покажемо то що то?
має.
Скільки ті кобилі вже років?
20 років.
О, 20 років. І ще парували чи ні?
Так, теж жеребна.
Вона спарована.
Ага. І ще все, ще роди лошата?
Так, а от той лошак від неї.
Угу, то що тут? Ага.
Вона лошата гарно дає.
Той жеребчик якраз що півроку буде, то від неї.
В неї майже кожного року лоші були.
Так, і робота.
І робота, так, робота і робота.
Іди сюди.
Ви її не продаєте чи продаєте?
Ну, я знаю, ну хто її вже купив, вона вже старша три.
Та що, як лошата ще родить, то що?
Ну, чого ти собі бояв? Багато народу, га? Вона теж тиха, ну, ножку любу, ніколи вона мене не вдарила, я її маю. Ну, аж так, старенька, ну.
Ну, бабці вже. <laughs> Але ще 20 років, то ще.
Так. Ну вона тягне і роботу робить не гірше, як отам ті.
Дали їм трошки яблук, зимно вже. Нині погода так затягнулася.
Наче в стані.
Її треба забирати вже.
Ну. То вже морози заказує сильні такі вже, що мають бути.
Бо і ті вже стояли.
Та мороз інакше, шарк з'їв.
Я номер залишу в описі ваш. Люди тут дзвонили, ви розкажете. Лошата я показав, кобили я показав. Хто би що собі захотів. Є таке, що навіть можуть і таку кобилу купити 20 років. Для старшого чоловіка може бути і така кобила.
Вона спокійна, для старшого то взагалі.
Ну, і ще тим більше, що кобила жеребна, ще лоша приведе навесні, то лоша себе половину відіб'є за кобилу. Коні такі кажуть, що варті уваги дійсно, що файні всі одноколірні такі.
Я люблю такі білогриві, лисі такі.
Ну. А тако запрягаєш їх, то файно є, що їхати, файно однакові. То.
І вони такі, що батога, я відколи їх маю, батога не треба. Такі чіпкі. Не, щоб були аж сильно гострі, а такі середні.
Угу.
Середній.
О, я номер залишу в описі ваш. І люди навіть дзвонять, питаються, то є Тернопільська область, Козівський район, чи то так, Козівський, чи то Зборівський.
Ну то вже так як зробили, Зборівський вже зробили.
А, то вже Зборівський район.
Це яка різниця, чи Київ?
Ну, але плюс-мінус, щоб люди знали, то І село Велика Плавуча. Хто собі захоче, дзвони, номер в описі. Ціни є договірні, законні. За першу кобилу ми сказали ціну. Кобила там теж варта уваги всі. О, цього кобилі 20 років, ще по нині роди лошата.
Ще жереб.
Ну, і ще ж більше жеребна.
То видно, що жереб.
Та відпустила живіт.
І вона дає гарні лошата.
Та то видно <laughs> потомство, яке маєте.
Вона, я вже від неї скільки мав, вже трохи мав лошата.
Та ти рахуй майже щороку.
Ну.
І робота, і широка.
Раз. Та там майже щороку ти ложка одна другу.
Ну того року вона не була в роботі.
О, йдемо ще покажу, що може лошата, ще може підійдуть ближче, покажу їх трошки.
Де Іван?
О. Ще раз підійшли до тої лошички півторарічної. Покажемо її. Лошичка може бути на продажу. Кого би реально зацікавило, може дзвонити. За такими кіньми. І лошата на продажу. Вона і такі лошата купити, його і її лошат. Для себе випликати двоє лошат. Вони з одного року, то все то було би.